Всім привіт! Вийшла сьогодні вранці на вулицю. Відчувається мороз. Навіть бачу, що сідає мороз. Така димка. На градуснику, на термометрі плюс два з половиною градуса. Але приморозок є. Наші сусіди, хлопці, топлять теплиці. То дим захищав мою полуничку. Ось, бачите, якраз дим піднімається над моєю полуницею. Ну, звичайно, результати будуть видно тоді, коли вийде сонечко і вже потепліє, тоді квіточки на полуниці або почорніють, або залишаться. Ну, я дивлюся, що немає на воді льоду, це вже добре, але приморозок дуже гарний. Вчора не прикрила виноград, ну, надіюсь, там біля теплиць, все-таки там тепліше. Ось, ось, видно мороз на агроволокні, дуже хорошо видно. Будемо надіятися, що, що все буде добре. Я більше всього переживаю за свій баштан, тому що я висадила всі кавуни. Ну, на теплиці льоду немає. Водичка. Перець у мене є пересадить. Я залишила ще не висаджений. Тому за перець я не переживаю, якщо і померзне. Хоча я його, звичайно, накрила. У минулому році в мене навіть не накритий, але политий на плівці. Не в минулому, а позаминулому теж був такий мороз. І було до нуля градусів, але він витримав. Тому я не дуже переживаю за перець, більше переживаю за бахчеві. Огірки я висадила всі. Надіюсь, виноград теж видержить, наче не мерзлий.
Кожного року одне й те саме. Звичайно, після такого тепла в мене навіть кабачота залишились ось не накриті. Мабуть, їм кирдик. Ну, побачимо. Тут я накрила, а два штуки забула. Вчора дуже багато роботи було із накриттям. Надіюсь, все витримало. Вже сонечко піднімається, тож температура буде підвищуватися. Результат покажу потім. Дехто нарікав на дощі, але якраз саме дощі нас і спасли від вимерзання, тому що все-таки температура піднімається від вологої землі і зм'якчує мороз. Розсаду, яка залишилась, занесла в теплицю. У мене ще є ось томати не висаджені і перчики. Ці ж томати вже пора підв'язувати. Не вистачає часу. Вже вони починають завалюватися, тож треба обов'язково вже підв'язати. І просили показати лимончик. Я його винесла в теплицю, тому що у домі не вистачає світла йому, та і температура тут краще. Ось які вже в мене лимончики. Навіть ось новенький зав'язався. Все ніяк його не перевалю в інший горщик, тому що він малий. А від кліщика обробляла вертімеком. Коли полуницю обробляла, то обробляю і лимончик. Ось так стоять томатики. Все-таки у теплиці набагато спокійніше, під укриттям. Як не вкривай на вулиці, але у такій теплиці, звичайно, краще. Хоч вона і не опалювальна. Звичайно, якби не була тепла весна, то ми тут поставили б буржуйку і, і опалювали б.
Ось яка у мене вже еустома. Дуже повільно росте, дуже. І ось такі вже дині. Ці сині я сіяла уже у квітні, на початку квітня, здається, чи кінець березня, не пам'ятаю вже. Ні, кінець березня. А ось ті, що в мене в горщиках, які я ще у хаті сіяла. Ось вони вже такі. Садила їх по дві рослинки, ну де по дві, де по одній. Хорошо, що їх не висадила. Вже збиралася, але, але якась в мене була чуйка не висадить все. <laughs> Вже такий томатик зав'язався. Сюди бджілки залітають. Ми відкриваємо там форточку і, звичайно, двері. Накрили затіняйку, бо було дуже жарко. Ну, вона ще й зберігає і від морозу. Ось так. У мене тут производственний бардак в теплиці цій. Але тут ютяться всі рослинки. Не всі. Ще в мене дині є у малій теплиці, де стоїть буржуйка. А це посаджена павловнія. Я потім покажу, як її висаджувала. Ну і ось показую добрива. Це кальциніт. Такий яровський. Яровські такі добрива. Чому я на їх переходжу? Тому що вони збалансовані і підходять до всіх, на всіх ґрунтах. Це кальциніт, який я використовую саме першим. Потім використовую ось такий тринадцять сорок тринадцять, це фосфорна формула, щоб наростав корінь. Далі ж я використовую, коли видвинуться вже квітконоси вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Звичайно, це не яровське добриво, але дуже гарне. Ось таке з мікроелементами.
Три двадцятки в мене вже закінчилися, і я в цьому році їх майже не приміняла, особливо у відкритому ґрунті я ще його не, не приміняла і не буду приміняти. Ось цей, оце добриво я буду приміняти після дощів. Ось пройшли дощики. Обов'язково треба дати калійну формулу, це калійна формула, і ця ж формула дається уже при наливі ягід, коли наливається ягідка, щоб ягодка була смачна. Тут теж присутні мікроелементи. Я вже давала в теплиці такі добрива і давала на куб, давала десь п'ятсот грам. Більше не давала. Тому що, як відомо, як я вже й говорила, я даю по чуть-чуть. І те, що я купила такі мішки, то їх мені вистачить не на один рік. І не на одну полуницю. Просто так купляти набагато вигідніше і дешевше. Тому що якщо в роздріб, виходить вдвічі дорожче. Тож так однозначно не можна сказати, коли які використовувати добрива, тому що погода вносить свої корективи. Ось після оцих заморозків, після таких сильних дощів, калій вимивається з ґрунту, тому даватиму не при наливі, при наливі то само собою, а після дощів обов'язково треба теж дати калій, щоб рослинка себе гарно почувала, тому що калій з ґрунту вимивається. І його навіть краще давати і по листику, тому що якщо мокрий ґрунт, ви ж не будете заливати знову води. І тому буду давати по листику. Ну, завжди, завжди погода вносить свої корективи, тому так, чи, ну, копірувати не треба, тому що у нас різна погода. Ну, а ще, як завжди, треба обов'язково дивитися по листику, що полунички не вистачає. Їй треба просто трішки допомагати. І навіть якщо не вистачатиме у вас магнію, то листик теж може скручуватися, може бути е, Не, не дос, ну, магній відіграє таку роль у рослині, як у нас кровоносна система, як у нас кров. От він розносить всі елементи, які потрібні рослинки, по всіх куточках. <laughs> Він контролює всі, не всі, але більшу частину елементів, які поступають у рослину. І також лишок магнію теж негативно буде впливати. Тому даємо по чуть-чуть, потрішечку, менше заявленої норми. Я завжди так роблю. Ну, це, звичайно, не стосується препаратів захисту, тому що там треба придержуватися чіткої норми, тому що якщо там буде воно розбадяжене, то воно може не подіяти навіть, навіть коли норму дасте. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.